Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». З вами ваша вчителька Валерія Валеріївна. Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему природа, природне угрупування, прісна водойма. На хвилину про сьогоднішню днину. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ми збиралися до школи? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? У зошиті спостереження зазнач сьогоднішню дату, умовними позначками визнач явища, які спостерігалися. Пригадай, які є природні угрупування? Ліс, луки, болото, прісні водойми, море. Відгадай мої загадки. Між берегів текла, текла, мороз зміцнів, під скло лягла. Так, це річка. Серед поля лежить дзеркало, скло голубе, а рама зелена. І це дзеркало – озеро. Річка та озеро – це прісні водойми. У водоймах, так як і на суші, є всі необхідні умови для життя: світло, тепло, повітря, вода, поживні речовини. У прісних водоймах вирує життя. Тут живуть представники різних груп живих організмів – рослини і тварини, а також бактерії та гриби. Біля берега ростуть невисокі рослини – осока. Далі утворюють густі зарості очерет і рогіз. Кореневища цих рослин знаходяться в мулистому дні, а стебла з листочками над водою. Глибше плавають на воді листки і квітки латаття. Коріння цих рослин закріплюється на дні.
Рослини вбирають з води вуглекислий газ, а виділяють кисень. Ним дихають живі організми, які живуть у воді. Рослини є кормом для рослиноїдних тварин водойми. Водойму населяють різні тварини. Розглянемо деяких представників. Це хижа комаха водомірка. Швидко бігає по поверхні води, бо на її довгих ніжках є волоски, змащені жиром. Вона полює за дрібними комахами. У товщі води живуть мікроскопічні тварини, дрібнесенькі рачки. Вони годуються мікроскопічними водоростями, а самі є кормом для мальків риб. Молюски, ставковики й котушки, рослиноїдні молюски повзають по стеблах рослин. Жуки, водолюб і плавунець, вони є хижаками, плавають серед рослин. Постійні мешканці водойми – це риби. Серед рослиноїдних представників є товстолобик, червоноперка. Всеїдні – карась, лящ, короп, а також хижаки – щука, судак, сом. Чим живляться риби? Їжею всеїдних є частини рослин і лічинки комах, черв'яки, дрібні рачки. Хижі підстерігають дрібну рибу, пуголовків, а великі соми навіть птахів і звірів. Тварини, які проводять у воді більшу частину свого життя, це жаби, тритони, вужі. Добре плавають у воді видри, нутрії, бобри. Серед представників птахів це качки, гуси, лебеді. Заглянемо в довідничок. Гніздяться у прибережних заростях очерету качки, гуси, лебеді. Вони добре плавають і пірнають. Ці птахи всеїдні. Через дзьоб вони проціджують рідкий мул, затримуючи все їстівне. Лелеки та чаплі полюють на мілководді за жабами та рибою.
А як люди використовують прісні водойми? Наприклад, як джерело питної води у домашньому господарстві, виробництві, сільському господарстві, ловлять рибу, полюють на водоплавних птахів і звірів. Запам'ятай, під час прогулянки, відпочинку на водоймі не рви квіти латаття, не лови жаб, раків, не знищуй житло бобрів, не викидай сміття. Подивися уважно на світлину. Доведи, що водойма – це природне угрупування. Спробуй побудувати кілька ланцюгів живлення, які склалися у водоймі. Вдома тобі слід прочитати в підручнику сторінку 81, 82, 83 та переказати. І ось тобі запитання для роздумів. Чому зайцю краще виживати в лісі, у лузі, ніж біля водойми? І навпаки, чому бобру краще підходять природні умови водойми? Справа в тому, що вибір місця проживання для тварин часто залежить від їхніх потреб та адаптації до конкретного середовища. Наприклад, зайці головним чином харчуються травою та молодими гілками, а луки та ліси можуть забезпечити їм різноманітність у рослинності, що сприяє більш збалансованому харчуванню. А також ліс та луки можуть надавати зайцям прихованості від хижаків. Густа рослинність може служити як природний укрив, допомагаючи зайцям уникнути потенційних небезпек. Також зайці можуть будувати свої гнізда серед трав, кущів. Таким чином знаходять собі захист. Що стосовно бобрів. Бобри відомі своєю здатністю будувати гнізда та дамби у водоймах. А вода служить їм не тільки як джерело життя, але й захист від хижаків, які не можуть легко долати водні бар'єри. Бобри часто живуть поруч з водоймами, щоб мати легкий доступ до кори дерев, яку вони використовують для будівництва своїх гнізд та дамб.
Тому для зайців важлива прихованість від хижаків та наявність різноманітної рослинності для харчування. Тоді як для бобрів вигідно вибирати водойми для забезпечення захисту від хижаків та можливість будувати собі місця, гнізда та дамби. Закінчимо сьогоднішній урок відкритим мікрофоном. Чого ви навчилися на уроці? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Що нового ви сьогодні дізналися? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Постав позначку після перегляду відео. А на сьогодні наш урок закінчено. До нової зустрічі! Бувай!